Ростислав Карандєєв, тимчасово виконуючий обов'язки міністра культури та інформаційної політики, з нами на зв'язку. Ми вас вітаємо, пане Ростиславе. Розкажіть, будь ласка, про ваш візит до Львову. З якою метою туди їздили?
Добрий день, шановні колеги, шановні телеглядачі. Для того, щоб виробляти правильні управлінські рішення, треба розуміти потреби. Потреби не тільки, звичайно, міністерська, міністерства, київських закладів культури, але й розуміти, чим живе країна, чим живуть і складні прикордонні регіони, але й ті, які виконують важливу місію зі збереження української культури, де на сьогоднішній день створені умови для того, щоб українські переселенці з окупованих територій, з місць, де ведуться бойові дії, можуть проявити себе, можуть здійснювати свою творчу діяльність. Також предметом моєї уваги була практика, яка сьогодні запроваджена в частині надання львівськими, зокрема музеями, послуг іншим музейним установам України в збереженні артефактів, збереженні музейних цінностей, в наданні необхідних послуг щодо здійснення пам'яткоохоронної діяльності. Сьогодні мій день перебування у Львові розпочався з участі в конференції, яка об'єднала архітекторів не тільки України, але й багатьох країн Європи, метою діяльності яких є сьогодні підтримка України, зокрема в відновленні об'єктів культурної спадщини і пам'яток. Ми ставимо зараз дуже амбітні завдання не просто зафіксувати всі злочини, які здійснюються щодо української культури, не просто з'ясувати, якими шляхами ми можемо йти в подальшому, як реставрувати пам'ятки, як їх відновлювати, але й думаємо про те, щоб в подальшому ці українські об'єкти стали центрами світового туризму, стали магнітами, які привернули увагу міжнародної громадськості. Нам цьому допомагають наші партнери. Зокрема, такий формат взаємодії, як патронат міжнародних великих інституцій, ну, наприклад, Трієнале ді Мілано, наприклад, Національний музей Максі ді Рома, які беруть патронат над українськими вже зараз напівзруйнованими, на жаль, або пошкодженими пам'ятками, зобов'язуються довести їх до ідеального, перфектного вигляду після завершення війни і сприяти в тому, щоб наші музейні, наші е, заповідники, інші установи стали центрами міжнародного туризму. Це сприятиме, безумовно, і інтеграції України в єдиний європейський простір. Сьогодні я стою на території Львівського державного музичного ліцею в пам'ять про видатного випускника цього ліцею Мирослава Михайловича Скорика.
В пам'ять про його величезну спадщину сьогодні в цьому ліцеї відкрився меморіальний концертний зал його імені. За допомогою як українських меценатів, так і партнерів зі Словаччини вдалося зробити унікальний за своєю акустикою зал, де діти, талановиті українські діти, які навчаються в цьому ліцеї, можуть здійснювати свою творчу практику і показувати результати своєї роботи і свої досягнення. Україна багата не тільки своєю спадщиною, вона багата людьми, а ще більше вона багата тими людьми, які в подальшому.
Пане Ростиславе, з приводу, з приводу спадщини якраз, ну, частково хочеться уточнити, тому що е, ваше міністерство проведе моніторинг життєздатності елементів нематеріальної культурної спадщини. В чому полягатиме цей моніторинг, як його проводитимуть і навіщо він потрібен?
Дивіться, спадщина є як матеріальною, так і нематеріальною. Матеріальна – це нерухомі об'єкти, пам'ятки, артефакти музейні. Але, знову ж таки, кожна країна унікальна в першу чергу своєю нематеріальною спадщиною, тобто практиками, традиціями, які унікальні тільки для її народу. Ми сьогодні маємо кілька елементів. Це п'ять елементів, які стали, зокрема, елементами світової нематеріальної спадщини, бо включені до відповідного переліку ЮНЕСКО. Більше сімдесяти елементів є нашими національними. Ми зараз маємо не просто фіксувати унікальні мистецькі практики в Україні, традиції, але й зберігати їх. Саме для цього зараз здійснюється моніторинг. Органи місцевої влади, місцевого самоврядування, а також самі майстри народного мистецтва, самі е, художники, е, ткалі, самі е, майстри по е, е, народному декоративному мистецтву, вони самі будуть зараз брати участь в цьому моніторингу і визначати, де є загрози, де є реальні ризики втрати навичків, де є, може бути перервана традиція передачі компетентності і передачі навичків від одного покоління до іншого. Це все робиться для того, щоб знати, розуміти, в якому стані сьогодні нематеріальна спадщина, де є слабкі місця, де треба посилювати нашу роботу і де треба зробити основний зараз акцент уваги держави.
Скажіть, будь ласка, ви заявляли, що до Дня української писемності і мови, це двадцять сьоме жовтня, Міністерство культури представить державну цільову програму розвитку і поширення української мови. А будете цю програму представляти? Хоча б кілька пунктів просто назвіть, щоб не було широкими мазками, а було кілька, але конкретних.
Розробка згаданої вами програми є сьогодні завданням, яке поставлено перед Кабінетом міністрів України і, звичайно, Міністерством культури та інформаційної політики відповідним законом України. Ми розробили програму, яка має вирішити кілька проблемних питань, які на сьогоднішній день, на нашу думку, не дозволяють в повній мірі казати про державну увагу до питання розвитку та поширення сфери використання української мови. Ми говоримо про публічну сферу. Це, зокрема, підтримка тих, хто планує опанувати державну мову на рівні, необхідному для роботи в органах влади, в органах державних і комунальних інституціях. Це запровадження відповідних курсів, в тому числі онлайн-курсів і різноманітних цифрових додатків. Ми говоримо про надолуження тих проблем, які є сьогодні в бізнес-сфері. Це, зокрема, відсутність термінології і бізнес, бізнес-термінології, щоб наша сфера професійної діяльності, незалежно від напрямку, могла оперувати тими українськими термінами, тими українськими відповідниками до відомих нам вже слів або російського, або іншого походження, або ж просто перекладеними і введеними в практику в Україні. Ми говоримо про сферу приватного життя. Це найбільш важлива сфера, оскільки саме е, мова спілкування в родині є визначальною для того, щоб поширюватися далі в усіх інших ареалах. Тому ми говоримо про необхідність наповнення інформаційного простору сучасним, якісним україномовним продуктом. Це не тільки книжка, це не тільки фільм українською мовою, це не тільки пісня, це в широкому розумінні взагалі присутність української мови в усіх інформаційних джерелах, які сьогодні задовольняють потреби українських громадян. Окремо звертаємо увагу на закордонних українців, а також іноземців, які планують вивчати українську мову. В першу чергу звертаємо увагу на такі інструменти, як онлайн-навчання, як курси української мови за допомогою відповідних додатків, а також розширення системи мовних розмовних клубів.
Пане Ростиславе, а що робити українцям на окупованих територіях?
Це дуже ефективний, унікальний інструмент.
Адже в Центрі національного спротиву повідомили, що там росіяни погрожують дітям, які захотіли вивчати українську мову. Частина Донецької та Луганської областей вже дев'ять років окуповані, а ще частина цих же регіонів, плюс частина півдня під окупацією півтора року. У держави є бачення, як повертати громадян України з цих територій в український контекст після деокупації?
Очевидно, ви розумієте, що дуже складно працювати з українцями, які зараз вимушено потерпають в умовах окупації. Дуже складно дійти до них інформаційно і тим більше е, здійснювати якісь заходи, пов'язані з наданням освітніх чи інших культурних послуг. Але Саме дистанційні форми, як то форми діджитальної освіти, як то форми онлайн освіти, як форми ем, залучення через систему інтернет до різних додатків, можуть слугувати нам тут інструментом е, донесення українських наративів до тих громадян, хто сьогодні вірить в Україну, чекає Україну і готовий зберегти Україну не тільки в серці, але й в як Україну як інструмент своїх внутрішніх і сімейних, зокрема, комунікацій. Складно це робити, повірте, ми думаємо про це, але виклики дуже серйозні. Те, що я вам сказав, є одним з варіантів, в той же час поширення, в тому числі інформаційного сигналу, через збільшення потужності радіостанцій, через збільшення потужності телепередавачів. Тобто весь великий комплекс, який ми можемо зараз використати, він буде предметом уваги.
Ростислав Карандєєв, тимчасово виконуючий обов'язки міністра культури та інформаційної політики. Пане Ростиславе, не ображайтеся, що вам могло здатися, що ми вас інколи переривали, але є певна затримка зв'язку, і ми поспішаємо, відповідно, такі накладки.